За допомогою автодрабини ми піднялися на 9-й поверх цього будинку, почали пошуково-рятувальну операцію, почули з під завалів, зробили хвилину тиші, почули під завалами голос, який кликав на допомогу. Ми з колегами швидко опр... ну, побачили це місце, де воно знаходиться, і почали контактувати з потерпілим і відкопувати руїни будинку. Ну, тримали з ним зв'язок постійно, тому що він нервував, кричав, я його заспокоював, казав, не нервуйся, не трать сили, бо над тобою дуже багато завалу потрібно розібрати. Наберися терпіння і чекай, ми тебе обов'язково врятуємо. І ну, тримали з ним контакт, працювали ми з хлопцями, з, з, з моїми колегами в шестерох, зробили цю роботу, врятували дивом, постраждали, залишився живий, якраз знаходився в приміщенні кухні і біля, холоді, біля холодильного. Відсіку якраз був він прижало його ще кухонним стільчиком. Він лежав позі ембріона, руки так перед собою. В нього було дуже мало перед собою вільного місця, щоб дихати. І одна рука права рука була. Перебита кухонним стільцем. Ми наложили йому турнікет і проводили далі рятувальну операцію. Не знаю, це було диво, як він вижив для нас. Це чудо для нього. Звати Богдан 20 років. Ми я скажу, контактували з ним. Не знаю, це диво, як він вижив. Я ще так не бачив, щоб люди виживали і дуже мало повітря. Там бували, завали, де люди якось більше приміщення вільного, де він міг подихати там, заспокоїтися. А тут він в такій позі був. Що він каже, я не можу шию тримати самостійно, поможіть мені, ми його давай відкопувати. Дуже багато над ним було завалу і рештки будинку зруйнованого.